Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять третього року, у Києві чотирнадцять тридцять сім. Я розумію, що всі чекають цього розіграша призів. Я щойно прибігла з волонтерства і одразу е, вирішила <laughs> розіграти цей приз. І я дуже вдячна всім, хто писав тут коментарі, хто вітав мене у всіх соціальних мережах. Дуже багато було привітань. Обов'язково в всіх привітаннях було здоров'я та мирне небо. Це для нас найголовніше. І я ось хочу вам подякувати за ваші вітання, за те, що дивитеся мій канал, за те, що підписуєтеся. І ось сьогодні, як подяка, вам будуть такі призи. Я дуже сподіваюся, що ви всі перевірили, що ваші підписки відкриті і що не буде так, що хтось не отримає свій приз. А я вам декілька хвилин розповім, тому що коли знімала, то не розповіла. Також я вам показую, що ось ці призи є, я їх вже не розпаковувала. Ось так. Ну, давайте з цього ж ми і розпочнемо, але я розповім зараз трішечки щодо призів. Це призи від корпорації Таконі чи Таконі, ну, читає мені перекладач як Таконі. Це американська фірма, і вона створена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, займається швейним виробництвом, пилососами для домашнього і комерційного прибирання, і ще якісь там є у них ще одне направлення. Це було створено механіком, він зробив, мабуть, ремонтував машини швейні, і ось таким чином виросла корпорація, сімейний бізнес, шістсот п'ятдесят там чоловік працює в дуже багатьох країнах світу. І я коли побачила ці чашки, я зрозуміла, що мені більше не потрібно шукати ніяких призів, це те, що треба. І ось саме чим те, що ми, ну, я вперше чула, але ось про цю фірму, але потім, коли почала читати, то саме е, фірма, ця корпорація Таконі, вона знаменита тим, що вона випускає нитки Мадейра. Це, мабуть, вже всі чули про ці нитки, тобто вони і швейні, і вишивальні нитки. І, ну, таким чином, я думаю, що ви якраз і будете е, знати, хто їх випускає. Я, чесно кажучи, ніколи не цікавилася, але мені просто сподобались ось такі чашечки. Ну, ось так. І ще, так, поки будемо тягнути кота за хвіст, щодо, ось зараз я хотіла розказати, що зараз в YouTube в нього такі дивні якісь е, зараз зміни. І ось тепер от в коментарях він всіх показує, в кого, я так розумію, хто не активний такий користувач, а може і активний, в кого немає фотографії, він пише такі дивні тепер юзер і Мільйон незрозумілих букв і символів. Тобто, якщо ось ще по фотографії я вас пізнаю, а коли вже ви отак ю і по імені, то я вас <laughs> не знаю хто. Мені дуже шкода, що я вас не можу побачити. Хочу вам розказати, що ось коли ми знайдемо в налаштування каналу, він мене чомусь принципово показує російською мовою, не перекладає, все перекладає українською, а от YouTube ні. Так ось, коли ми заходимо в свою творчу студію, у нас тут є ось такі е, налаштування каналу, ми сюди заходимо. І у нас вийде основні відомості ось тут. І ви ось тут можете, де псевдонім, написати саме як, ну, ваш якийсь такий зрозумілий, як вас звати. Тобто, щоб не було цих абракадабра, можете підписати, як вас звати, а також можна і перейменувати сам канал, щоб не було ось таких мільйон букв. А ось саме я його перейменувала, але ще не завантажила, тому що якось там хитро треба його завантажити. Тобто мій канал тоді не буде безліч таких букв, а саме буде називатися Алла Романюк. Ну, тобто це зручно, тому що я вас не пізнаю. Ось. Тому, якщо хтось хоче, можете себе також гарно назвати, щоб вас було видно. Так, тепер ми, так, ось наш, повертаємося ми до нашого, е, ось, наших призів. Я ось знову ж таки взяла оцей рандомайзер, він ніби з нами дружить, тому що не кожен із нас дружить. Так, давайте спочатку ми почнемо тоді оці ножнички, оскільки я вже їх не виймала, бачите, тут така фіолетова така пакування, коробочка, і тоді ж до них, щоб не помилятися, будемо і ось ці ножнички, такі ж рожеві, використовувати. Так, я також хвилююсь дуже сильно, <laughs> тому що завжди це хвилювання йде. Так, беремо ось тут, копіюємо посилання на наш, на відео, це так, і сюди, так, де воно, сюди ми його вкладаємо, так, щоб ніхто не переживав, дивимося на годинник, так, годинник у нас чотирнадцять сорок два, і я вам бажаю всім виграти, я стараюсь підписати під кожним коментарем, сподіваюся, що відповіла всім. Я вам всім дуже вдячна, і ось тепер, е, ну що, виберемо першого переможця. Так, Вікторія Заводова. Ти, сонечко, обожнюю тебе, твої відео, твої нескінченні історії, підписана давно, беру участь у розіграші. Я вам дуже вдячна, Вікторія. Тепер ми маємо подивитись, що ви підписані, <laughs> щоб отак дивимось на канали. Так, ну вже є шанси, що я тут є. Так, шукаємо швиденько. Ось я є. Так, я вас вітаю, Вікторія.
із призом і чекатиму ваш, вашу, ваші координати у приватних повідомленнях на Facebook або у Інстаграмі. Так, повертаємося до другого призу. Так, і так, ну що, всі ще мають шанси. Так, показую ж приз. Так, приз наш ось тут, із рулетка така із ем, сантиметрова. І зелена коробочка, бачите, і зелені будуть ножнички. Це для того, щоб я не загу-, не загубилась. Ножнички дуже гарні, дуже гарно ріжуть, так. І ось, ну що ж, я бажаю знову ж таки всім, хто не виграв, виграти. Ну, вперед. Так, счастливый человек. Не знаю кто. Аллочка, привет от всей души поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам крепкого здоровья, большого семейного счастья, благополучия, удачи, радости, смеха, улыбок, достатка любви, взаимопонимания, долголетия, мира. Принимаю участие. Якщо людина не з Росії, то тоді я вас вітаю. Ну, перевіримо, звідки ви. Так, дивимося, спочатку дивимося про канал. Про канал невідомо що, де людина живе, не знаю. Так, ну дивимося, де я. Ну от, не знаю, судячи із підписок, невідомо, звідки людина. Я є у е, підписниках, і я сподіваюся, що ви живете не в Росії і не в Білорусі. Якщо ви живете в будь-якій іншій країні, то я вас вітаю. Якщо ви живете в Росії чи у Білорусі, тоді ми цей приз переграємо. А я вам всім дуже вдячна за коментарі, за вітання і до наступних розіграшів. Я вам всім дуже вдячна і бажаю також вам миру, добра і всього найкращого.